Вітаю на уроці дизайн та технології. Сьогодні двадцять п'яте квітня, п'ятниця. Тема уроку «Ми в конструкціях відродим досконалість форм природи». Художнє проєктування промислових виробів, а також віртуальна екскурсія до музею народної архітектури і побуту «Музей просто неба». Урок проводиться за підручником «Трудове навчання для четвертого класу нової української школи». Автори Веремійчик, Тименко. Розгляньте, будь ласка, ілюстрації. Промисловий дизайн. Матеріал до уроку розміщений на сторіночках вісімдесят другій, вісімдесят третій, вісімдесят четвертій, вісімдесят п'ятій. Художнє проєктування промислових виробів – це створення ескізів і макетів нових конструкцій, у тому числі технічних. Нові моделі мають бути привабливими на вигляд і зручними в користуванні. Зовнішній вигляд виробів промислового дизайну розробляють художники-конструктори. Розгляньте зображення. Як дизайнери використали форму метелика? Знайдіть на малюнку іграшку, олівець-метелик, прикраси, промисловий ніж-метелик і краватку.
У музеях народної архітектури і побуту ти можеш побачити вітряка на пагорбі і журавля над криницею. Вітряк-млин – це технічний пристрій, призначений для перемелювання жита і пшениці на борошно, а журавель слугує для підйому відер з криниці. Народний винахід вітряк інженери-конструктори реконструювали, перебудували на електровітряк для вироблення електричного струму. Промислові дизайнери звернули увагу на крила вітряка і звичайної бабки, на справжнього журавля з довгою шиєю і на журавля над криницею та використали свої спостереження під час проєктування різних виробів. Ось розгляньте зображення. За бажанням виготуйте за малюнками один з макетів технічних конструкцій: підйомного крана, вітряка, журавля і криниці, електровітряка або інші моделі з деталей конструктора. Розгляньте зображення із групи промислового дизайнера «Колекціювання зображень». Що кого нагадує? Спільно з друзями можна розпочати створення альбому «Промисловий дизайнер». Розмістіть у ньому самостійно знайдені ілюстрації живих істот, які нагадують своїми формами промислові вироби. Пошук довершених форм виробів – складний процес, що містить і споглядання природних форм, і вивчення надбань дизайнерів, і колекці... колекціонування форм промислових виробів. Знайдіть довкола себе природні форми, подібні до конструкцій промислових виробів. Замалюйте їх, використавши теплі кольори для зображень тіл природи і холодні для технічних виробів. Трапляється, що промислові вироби мають назви живих істот. Ти вже знаєш подібні випадки. Журавель – це пристрій над криницею і підйомний кран. Журавель німецькою мовою der Kranich. Перенесення назв на природні форми з промислових виробів можна простежити на прикладі, на прикладі риб. Розгляньте зображення риб і порівняйте їх форми із зовнішнім виглядом інструментів. Здогадайтеся, як може називатися кожна з риб.
Пізнали рибу-голку, рибу-молот, рибу-пилу. І ось така ще риба-голка. Домашнє завдання – знайдіть в додатковій літературі відомості про те, для чого слугують рибам частини тулуба, які схожі на інструменти. Переглянемо навчальне відео. Музей просто неба у Пирогові. Національний музей народної архітектури та побуту України.
Привіт! Друзі, я в Пирогово. Я приїхав сюди, щоб показати вам цей незвичайний музей під відкритим небом, який є магнітом для багатьох туристів. Цей музей має офіційну назву Національний музей народної архітектури та побуту України. Цей комплекс розташований на південній околиці Києва, який має площу понад сто тридцять гектарів. Музей був заснований шостого лютого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Процес створення і наповнення колекції музею розтягнувся на сім років. Демонтаж, консервацію, перевезення, реставрацію та встановлення на місці пам'яток народної архітектури здійснювала спеціалізована реставраційна майстерня. Офіційна експозиція музею відкрита для відвідувачів у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Архітектура всіх регіонів України представлена в таких експозиціях музею: Середня Наддніпрянщина, Полтавщина і Слобожанщина, Полісся, Поділля, Південь України, Карпати, Зона вітряків, Українське село шістдесятих-сімдесятих років двадцятого століття. Сьогодні на території музею встановлено близько трьохсот пам'яток народного будівництва шістнадцятого-двадцятого століття. Традиційні житлові і господарські комплекси включають в себе хати, криниці, комори та інші атрибути давнього українського села. З тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року тут відбуваються сезонні етнографічні ярмарки, куди приїжджають майстри з усіх куточків України.
Зараз я пропоную вам уявити, що ви українець чи українка сімнадцятого, вісімнадцятого або дев'ятнадцятого століття, який мешкав у дерев'яній хаті, навчався у дерев'яній школі, ходив молитися до дерев'яної церкви, та прогуляйтеся тією епохою. З давніх давен більша частина території сучасної України була вкрита лісами, тож дерево було найпоширенішим матеріалом, з якого предки сучасних українців не лише зводили різноманітні будівлі, а й виготовляли все необхідне для життя – меблі, посуд, хатне начиння, виробниче устаткування, транспортні засоби. Традиційна українська хата є справжнім шедевром, в якому поєдналися виняткова раціональність задуму та високий мистецький рівень виконання. Найчастіше її робили з одним житловим приміщенням, до якого могли прилягати допоміжні – сіни, комора, а також із двома житловими приміщеннями, з якими поєднувалися у різних комбінаціях допоміжні і навіть виробничі. Матеріалом для стін слугувало дерево в різних варіантах: зруб із колод, брусів чи плах, каркас із комбінованим заповненням, дрібне дерево, хмиз, глина з соломою. Найкращим деревом для стін вважалася липа. Дахи вкривали соломою, очеретом, дрібними дерев'яними дощечками, гонтом чи дранкою.
Окрім споруд традиційного селянського двору, старе українське село створило прекрасні зразки громадських будівель. До них належать церква, школа, сільська управа. Життя й економічна діяльність були б неможливими без відповідних виробничих споруд – тартаків, сукновалень, олійниць, крупорушок, кузень. Традиційні українські млини – це витвори народної інженерної думки, що забезпечували потреби старого українського села в доступній, дешевій та екологічно безпечній енергії. Найстародавнішими на теренах України є водяні млини, вітряні з'явилися тільки у вісімнадцятому столітті. Як обіцяє міністр культури та інформаційної політики Ткаченко, цей музей очікує відродження. Головна ідея – зробити його більш відвідуваним, модерновим, сучасним. Місцем, де постійно вируватимуть події і яке варто зберегти для майбутніх поколінь, у тому числі для усвідомлення власної ідентичності.
Впевнена, діти, вам сподобалось навчальне відео, ви переглянули цікаву давню архітектуру, побут українців. Дякую за увагу. До зустрічі на наступному уроці.